Доброго здоров'я! Цього року День української державності ми вперше святкуємо в нову дату – п'ятнадцятого липня. Свято Україна відзначатиме втретє. День української державності було встановлено у дві тисячі двадцять першому року згідно з указом президента України Володимира Зеленського, а вперше відзначили у дві тисячі двадцять другому. День української державності має свій символ – чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Вони спростовують міф про те, що Україна ще молода держава, адже наш герб походить від родового знаку Рюриковичів та був знаком князя Володимира Великого, за часів якого хрестилася Київська Русь. Князь Володимир Великий – уособлення розбудові Русі. Прийняття ним у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла декларацію про державний суверенітет. Вона проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила акт проголошення незалежності України, який став точкою відліку сучасної державності. Насправді ж відбулося відновлення державного суверенітету, за який українці боролися тривалий час. Проголошення державної незалежності Україною відіграло вирішальну роль у розпаді Союзу Радянських Соціалістичних Республік та остаточній ліквідації комуністичної тоталітарної системи. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі український народ абсолютною більшістю проголосив І підтвердив прагнення жити в самостійній державі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції. Основний закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю й утвердив народовладдя. Знання історії нашого державотворення в усій тяглості є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах інформаційної війни з Російською Федерацією. Реальна історія спростовує фейки російської пропаганди, буцімто українці та росіяни – єдиний народ, чи Україна – штучна нежиттєздатна держава. Знаймо і допомагаємо тим людям, які зараз відстоюють нашу незалежність. З Днем Державності!